Ну що, золоце моє на місці вже. Це так у нас зберігається солярочка. В таких бочках пластмасових. Це, кстати, пластмаса з уксусної кислоти. Уксусної. Яблучна кислота вроді би уксусна. Оці бочки, ну, дуже грубі і вони м'які, коротше, такої береш, згинаєш, вона не хороші бочки. От. По сорок п'ять купив соляру. От. Може хто дорожче, хто дешевше купляє. Ну, я вже не один рік купляю одних тих самих ребят. Ціна в них завжди хороша. І соляра непогана. Кожен рік наче, але того року було краще, цього року щось мені вона не, не так. Не така жирна, коротше. От. Але ну все вже, ми до сезону готові. Можна, можна приступати, як той казав.